Так, добрий день. Мене звати Людмила Миколаївна, я юрист компанії «Правова позиція», я спеціалізуюся в галузі військового права та адміністративного. Представтесь, будь ласка.
Е, Добрий день, мене звуть Олександра Кондеревич. Все.
Підкажіть, будь ласка, з якого саме питання ви зверталися до нас?
Е, Ми зверталися з питанням про е, правильне оформлення документів е, на право на відстрочку, е, тому що чоловік вже е, був, м, був звільнений, але у, здається, шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого було прийнято рішення, що мають всі оновити дані. Е, І ми звернулись до правової позиції, щоб е, зробити це правильно, е, і отримали, ой, зараз почекайте, почекайте. Е, і отримали повністю консультацію, які саме документи зібрати, і були проконсультовані адвокатом, е, і ми зробили запит, і адвокат так само. Тому питання було таке, і воно було вирішено абсолютно е, правильно, і ми задоволені дуже результатом.
Дуже дякую. Так, ми готували заяву на відстрочку, адвокатський запит готували. Підстава, да, підставою саме було.
Так, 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 так. Так, ми давали. Ще нас, ще нас інструктував а, адвокат, яким е, чином ми маємо направляти запит зі свого боку, тому в нас була підтримка м, стовідсоткова.
Супер, дуже вам вдячна. І сподобалась співпраця, я так розумію. Якщо е, задоволені результатом, буду рада, якщо будете рекомендувати іншим. І чи будете, <laughs> хотіла одразу питати.
А ми вже рекомендували. Да, да, да. До речі, ми вже рекомендували, е, я вже точно знаю, що сам чоловік рекомендував своїм трьом друзям, тому я впевнена, що вони до вас зверталися також і отримали консультацію.
Дуже, дуже дякую вам.
Так що, да, дякую дуже, дуже дякую.
Дуже вам дякую. Завжди буду рада відповідати на всі ваші запитання, підказувати в будь-яких складних ситуаціях і так далі.
За професійний підхід, да, дякую.
<laughs> Дякую вам. Всього вам найкращого, гарного вам дня. До побачення.
Дякую, це найкраще.
Дякую, дякую.